Здоровенькі були! Щойно закінчилась презентація Apple Event 24 року, та саме час подивитись, що ж там цікавого показали. А якщо ви вперше на нашому каналі та не розумієте, на що мені друге крісло тут у кадрі, то я розповім. У попередньому відео на цьому каналі воно розігрується, тож якщо ви ще не підписані та не знаєте про цей розіграш, після перегляду цього відео обов'язково переходьте на попереднє та приймайте участь. Ну, а тепер про Apple. З нових продуктів сьогодні показали нові Apple Watch Series 10, AirPods 4 та нову лінійку iPhone 16. Давайте про все по черзі. Почали, як завжди, з Apple Watch. Нова лінійка Series 10 тепер з новим дизайном. Найбільший дисплей серед усіх Apple Watch, навіть трошки більше, ніж у Ultra 2. Цей дисплей вміщує більше інформації, більше тексту та, звісно ж, на них зручніше читати повідомлення, пошту та будь-яку текстову інформацію. Новий дисплей Wide Angle OLED Display став на 40% яскравіше при перегляді під кутом. Впевнений, що у житті це буде дуже прикольно виглядати та особливо буде у нагоді, якщо займаєтесь якимось спортом у годинниках на вулиці. Новий Watch Face Flux цікаве, але, звісно ж, не ключове нововведення. У годинників з'явився новий колір Jet Black Aluminium. Виглядає фантастично, як на мене. Проте, як воно буде у житті, особливо у плані довговічності, покаже тільки час. Але сам вигляд на презентації мене прям захопив. Більш звичайні кольори, звісно ж, теж є, але щоб відразу було помітно, що це нові, ви знаєте, який колір обрати. Хоча зараз ще й про титанові буде. Apple Watch Series 10 найтонші годинники від Apple, їх товщина усього 9,7 мм, що на 10% тонше Series 9, та вага теж менше на 10%. На презентації показали внутрішню компоновку елементів, яка насправді вражає, як це красиво не тільки зовнішнє, а й всередині корпусу. Особливо, якщо порівняти, наприклад, з Google Watch, пошукайте, як це там виглядає, ви будете здивовані. Потім показали ще одну версію Series 10 з іншим корпусом з полірованого титану. Вони взагалі на 20% легше, ніж Series 9, та виглядають більш преміально, ніж ванільні алюмінієві. Мають три кольори, нові прикольні ремінці та новий циферблат, який, як я зрозумів, буде тільки для Titanium версії. Усі Series 10 працюють на новому чіпі Apple Silicon S10 з вбудованим чотирьох'ядерним нейронним процесором для роботи функції Double Tap та обробки запитів до Siri безпосередньо на годинниках, без зв'язку з телефоном. Це прикольно, бо швидкість роботи буде більша. Також показали нову систему усунення шумів під час викликів з годинників. Програмні апдейти, нові віджети Smart Stack, віджети фотогалереї, перекладач тощо. Це все будемо тестити детально, бо цих фішок може бути більше, ніж вони зараз розповіли на презентації. Годинники тепер можуть відстежувати апное сну. Це дуже страшна патологія, яка може бути недіагностованою у багатьох людей.
Ця функція буде працювати у більш ніж 150 країнах та, що важливо, medical approved, тобто медично перевірена лікарями як точна. Також у годинниках новий датчик глибини та температури води, та й взагалі багато нових можливостей саме для водних видів спорту. Звісно ж, є нові ремінці від Nike та Hermès. Є швидка зарядка, за 30 хвилин набирають 80%. Скільки часу повна, не сказали, тож теж треба буде вимірювати. Ціни для американського ринку $399 за версію тільки з GPS та $499 за GPS з LTE. Далі Apple Watch Ultra 2. Годинники по факту ті ж самі, проте з'явився новий колір – чорний сатін. Покриття міцне та захищене від подряпин. Нові ремінці теж додали, щоб підходити до нового корпусу. Топовий титанова петля з, як сказали на презентації, parachute style застіжкою. Буде у двох кольорах під обидва варіанти кольорів годинників. Hermès ремінці теж є нові для Ультра, тож не переймайтесь, є що обрати. Ціна для американського ринку $799. Далі AirPods 4, які виглядають так само, як і попередники, проте працюють на процесорі H2, який був у AirPods Pro другого покоління. Всередині нова акустична конструкція, яка, як обіцяють, покращує якість звуку. Є підтримка Personal Spatial Audio. Завдяки машинному навчанню нові навушники тепер розуміють кивки та або ні. Це прикольна фішка та дуже інтуїтивна, на мій погляд. Також тут нова система шумопоглинання, дуже сподіваюся, що ваш голос тепер буде чути краще, ніж у попередників. Також з'явилась окрема версія AirPods 4 з активним шумопоглинанням та прозорим режимом. Це дуже цікаво як для навушників вкладишів, та вже хочеться спробувати. Звісно ж, тут є підтримка Adaptive Audio, навушники самі виявляють, коли ви переходите з шумного міста у тихе та налаштовують шумопоглинання, а також автоматично знижують гучність, якщо ви починаєте з кимось спілкуватись. Приємний бонус – wireless зарядка в обох версіях, а не так, як у попередника, тільки в окремій версії, а дротова зарядка по Type-C. Ціна для американського ринку $129 та $179 з активним шумопоглинанням. Далі AirPods Max, але дуже стисло. З'явились нові кольори та нарешті Type-C зарядка. Це все про AirPods Max. Оновили функції для AirPods Pro 2. Усі три пов'язані зі здоров'ям. Найцікавіше — це тест слуху, який виявляє проблеми з вашим сприйняттям звуків, та потім може зробити персональне коригування частот, яке буде застосовуватись на усі застосунки, а також працювати у режимі слухового апарату. Ось це серйозна заявка, якщо я все правильно зрозумів. Цікаво. Ну а далі iPhone 16 та iPhone 16 Plus. Оновлене покриття дисплею Ceramic Shield на 50% міцніше, ніж у попередника. Яскравість регулюється від 1 до 2000 ніт.
Розміри дисплею, як і у попередників, iPhone 16 6,1 дюйма, iPhone 16 Plus 6,7 дюймів. В обох версіях Dynamic Island. Action Button, як на iPhone 15 Pro, та нова кнопка Camera Control. Працює вона на Apple Silicon A18, тобто не просто на процесорі минулорічної прошки, а на новому власному. Вдвічі швидша робота машинного навчання, 3-нанометровий техпроцес, шестиядерний ЦПУ, який на 30% швидше попередника, п'ятиядерний ГПУ, який на 40% швидше попередника та на 35% менше споживає енергії. Звісно ж, нові iPhone будуть підтримувати нові можливості штучного інтелекту Apple Intelligence, а саме: редагування та верстка текстів у заданому стилі, створення нових емодзі по текстовим промптам, генерування зображень по промптам, пошук у фотогалереї по складним запитам, причому як серед фото, так і серед відео, що особливо важливо для тих, у кого галерея рахується в десятках тисяч файлів, створення персоналізованих колекцій по заданим критеріям. На головній сторінці у пошті можна встановити відображення summary текстів, а не просто тексту. Те ж саме можна зробити у повідомленнях з усіх застосунків. Siri тепер дає більш персоналізовані відповіді. Запити до неї тепер можна вводити текстом. Можна задавати питання по роботі iPhone, наприклад, як видалити дублікати з галереї. Можна запускати музику, про яку ви спілкувались у повідомленнях, відправляти певні фото по запиту та багато чого іншого. Усі ці нові фічі будуть наступного місяця на англійському, ще 5 мов наступного року. А коли та чи буде взагалі працювати це в Україні, хоча б англійською, поки ще питання. А ще є підтримка Visual Intelligence, тобто робота штучного інтелекту по фотографіям. Відкривається затисканням нової кнопки та дозволяє, наприклад, шукати інформацію про об'єкти на фото, додавати подію знову ж таки по інформації з фото, гуглити якісь об'єкти для купівлі тощо. Ну і про нову кнопку теж розповіли. Називається вона Camera Control. Коротке натискання – запуск камери. Ще раз фотографує. Затискаємо, запускає зйомку відео. Кнопка підтримує жести, бо має сенсорну поверхню. Дотик в інтерфейсі камери викликає меню з додатковими налаштуваннями, що виглядає дуже зручно. Фішки Camera Control буде працювати і у інших застосунках, що не може не радувати. Основна камера 48 мегапікселів з можливістю зйомки з двократним наближенням у 12 мегапікселях. Новий ультраширик 12 мегапікселів обіцяють кращу зйомку при недостатньому освітленні та режим макрофото. Ну і підтримка Spatial Photo для перегляду на Vision Pro тут теж є. А ще говорять, що покращили прибирання шумів під час зйомки відео. Це теж добре. Також нагадали про нову галерею, яка буде на новій iOS, яка теоретично вже повинна бути доступна для оновлення, коли ви дивитесь це відео. Там будуть прикольні фішки на кшталт видалення об'єктів з відображенням та тінями.
Але тільки на 15 Pro та 15 Pro Max. Ну і звісно ж на усіх нових iPhone 16. Про геймінг сказати теж не забули, говорять про більшу на 30% стабільність, п'ятикратне збільшення FPS з Ray Tracing, підтримку AAA ігор, таких як Resident Evil 7, Assassin's Creed, та все це може працювати з контролерами. Далі у нас iPhone 16 Pro та 16 Pro Max. Обидві моделі стали більше 6,3 та 6,9 дюйма, та Max став найбільшим iPhone в історії. А ще на прошках найтонкіші рамки серед усіх портативних пристроїв, які випускали Apple. Мені дуже цікаво подивитись на це наживо. Корпус зроблений, як і минулого року, з титану Grade 5. З'явився новий колір Desert Titanium. У смартфонів нове шасі, тобто перероблені конструктивно. Звісно ж, є підтримка усіх нових функцій штучного інтелекту Apple Intelligence. Працюють вони на новому Apple Silicon A18 Pro 3-нанометровий техпроцес. Має 16-ядерний нейронний процесор, який може виконувати 35 трильйонів операцій у секунду, шестиядерний ЦПУ на 20% швидше попередника, удвічі кращий FPS з Ray Tracing. Заявляють, що це найшвидший процесор серед усіх смартфонів. Основна камера 48 мегапікселів Fusion камера. Сенсор другого покоління, більш швидка робота дозволяє робити більш чіткі знимки у русі. Ультраширик 48 мегапікселів. Телефото з п'ятикратним наближенням 12 мегапікселів. Теж, звісно ж, є нова кнопка Camera Control, це дуже зручно виглядає, вже хочеться спробувати. За допомогою цієї кнопки можна фіксувати фокус, змінювати налаштування, обирати фільтри тощо. Відео тепер можна знімати з кінематографічним slow motion у 4К 120 кадрів. Смартфони краще записують звуки, прибираючи шум, та вміють записувати звук Spatial Audio. А ще з'явився додаток для запису голосових нотаток у декілька шарів. Ну і звісно ж презентували нові чохли з підтримкою нової кнопки Camera Control. Коштувати в Америці будуть 999 та 1199 доларів за базові версії по пам'яті. Ось такі нові продукти Apple показала нам сьогодні. Пишіть у коментарях, що думаєте про них, а в описі до цього відео вже посилання на передзамовлення на усі новинки. Тож, якщо щось зацікавило, можете переходити, дивитись та замовляти. Усім дякую за увагу. Нагадую про конкурс з кріслом. Переходьте у попереднє відео та приймайте участь. Усім дякую за увагу. Якщо сподобався відос, ставте лайк. До побачення. Слава Україні!